Перед нами фамільний склеп родини Вассалів. Це рід виїхав з Франції до нас, в наші місця. Річ у тому, що багато французів приїхали на південь України внаслідок Великої французької революції. Особливо це були дворяни. Чому? Тому що на них на багатьох чекала гільйотина. І деякі з них розпочали свою господарську діяльність саме в нашому краї. Зокрема, родина Вассалів першою завезла на Херсонщину сучасну тонкорунних овець. Їм належали землі поблизу Тендрівської коси. Ось там разом з представниками теж французьких родин Потьє і Рув'є вони тримали отари своїх овець. Причому під час Кримської війни ці отари, кошари з вівцями були знищені, ну ким би ви думали, французькою ж ескадрою. Ось такий цікавий факт. Але шерсть приносила дуже великі прибутки. Але одне є питання цікаве, що немита шерсть, неочищена, коштує дешевше, ніж очищена. І саме тоді в Херсоні вигадали вихід з цієї ситуації. Для того, щоб продавати дорожче вовну, яка поступала з економії васалів Потьє і Рув'є, інша французька родина Мулени будують у Херсоні на острові Карантинному, колишній Кошовий, якраз на місці зимівника бунчукового товариша Максима Соханського, шерст... першу на Херсонщині і взагалі в місті шерстоминю. Причому там вимивали, вичищали, вимивали цю шерсть від устюків, від бруду, і вона йшла на продаж, і в Каховськ, на Каховській ярмарці продавалася, і в Херсон, на Херсонській ярмарці, і називали її херсонським золотом. Фактично, до самого жовтневого перевороту ця галузь приносила дуже великі прибутки. Але з приходом радянської влади спочатку вівчарство занепадає, хоча вівчарські колгоспи ще були, а після розпаду Союзу вона повністю зійшла на нівець, і остаточно в цьому, скажімо так, в цьому напрямку перше місце зайняла Австралія. Хоча свого часу от Херсон мав одне з чільних місць в цій галузі. Ось тут ми бачимо Єлизавета Петровна Болгарська, урожденная Мулен, тисяча вісімсот сорок перший рік. Тут теж на колоні, от під цим пам'ятником, от бачите, на жаль, завалена колонна досі, хоча її треба підняти, почистити. Теж представники родини Мулен. Це була їхня діляночка. Навіть враховуючи, що вони були католиками, їх поховали біля православної церкви як найбільш таких значимих людей у Херсоні.